Доброго дня, вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Хочемо трішки е, зняти такий коротенький ролик про, е, про матки, про вивід маток, може комусь буде корисно, може хтось сам спробує їх виводити. Що хочу сказати по поводу е, плідних маток. Вчора побачив у Фейсбуці, що там е, пасічник пише, що плідна матка не літає. Як її легко провірити, чи плідна, чи не плідна, вам матковод пришле матку. Підкидує вверх, якщо падає вниз, матка плідна, якщо полетіла, матка не плідна. Скажу на власному досвіді, я набираю матки, відправляю людям. Матка в будь-який момент, навіть яка сіє, три дні, п'ять днів, може взлетіти. Тим більше, коли ми переїдемо на кочову нашу пасіку, привеземо матку, випускаємо бджоли, неакуратно поводимося з кліточкою, матка у нас може е, улетіти. І ми її навіть е, декілька разів було, що не можемо спіймати. Плідні матки, які сіють. Це є факт. Тим більше, коли ми відправляємо поштою, їде два-три дня, чотири, п'ять суток, чи в дорозі, чи в клієнтів затримується. Така матка дуже легко злетить. Вона менша в дорозі, хоча вона є плідна. Це є факт. І я там писав у тому пасічникові, ну але він зо мною не погодився. Хочемо зробити таку, таке оголошення, що маємо в наявності неплідні матки. Неплідні матки, чи є е, сенс брати неплідні матки у матковода? Оце тут у нас е, маточник, ну не такий великий об'єм, п'ять-десять маток можемо відправити. От як ми робимо з цими неплідними матками. Виходить матка, ми її вибираємо із маточника і пересаджуємо вже таку кліточку з кліточки такої, де маточник стоїть, вона така товща, сюди маточник ставиться. І переставляється вже таку кліточку, де буде підставлятися або в маткомісця, або в сім'ї. Тут нема дверки, канді ставиться мало, і бджолки до неї прогризають. Ми не ставимо у нуклеус, взагалі маточниками не користуємося. Користуємося от таким під, підсадкою прям неплідних маток. І зразу автоматично, коли вибирається вона сюди, зразу мітиться матка.
У нас усі матки в нуклеусах, у сім'ях, всі помічені, їх легко шукати. І коли ми робимо відбір маток, матка вже помічена, не треба ходити з тими маркерами по пасіці, все, вона вже готова до відправки. Нічого не, не мішає, ніхто нікого не вбиває, нормально вони так її приймають. Прийом стопроцентний, я так помітив. Я навіть не можу вспомнити у, у прошлі роки, як я користувався яким способом. У цьому році у нас є надлишок цих маток, і ми вже ставимо тільки неплідні матки в нуклеуса. Коли ставили ми маточники, бувало навіть у такій броні, яку ми показували, буває, що деякі сім'ї навіть їм виходить розгризти маточник у такій броні. Я не знаю, може там завмерла личинка, чому вони вигризають, чи може така агресія до чужого маточника. Тобто це не стопроцентний прийом. Тобто ми тіряємо в прийомці підставки маточника, тіряємо десять-двадцять відсотків, і плюс приходить з обльота, тіряємо ще там відсотків двадцять, бо буває так, що з обльота прилітає матка, в неї інший запах і добивають матку, просто не приймають її. Так що ми обираємо ці двадцять відсотків, ставимо всі неплідні матки. Ну, покажемо вам. Про маркер розкажу. От, е, придбали ми такий маркер, не знаю, чи є у них е, із цим різниці. Ну, видно, що різниця є, хоча та сама фірма, але не та надпись. Але цим тоненьким важко мітити. Важко там намалювати гарний кружечок, дуже тоненький, дуже довго займає часу. Цим краще. Цим раз точку поставив і забув. Цим теж мені подобалося, бо мені здається, що ця краска дуже буде стійка. Так що, що хочу сказати, чи літає плідна матка чи ні, таким способом ви не перевірите. Тут лише ніяк ви не перевірите, чи вам матковод прислав плідну матку чи ні. Може десь по розміру матки можу приділити трішки, і то не, не сто процентів. Тут лише на довір'ї треба працювати. Я не знаю, який може матковод витягнути неплідну матку. От у нас є помітка, от жовтий колір, є підставлена матка в кліточці. Синім кольором помітив я собі, що бачу матку неплідну в гнізді. Зелена де сіє. От такі метки для орієнтировки. Важко так дістати. Тут має бути неплідка. Ось таке сочне гніздо.
А тут ходить, от. Все мічена матка. Зразу і видно, що вона не плідна, тому що плідна матка буде вже, от тут личинка від прошлої матки. Плідна матка буде ходити у центрі рамки. Дивіться, як тут усе в кормах, і тут донизу все блистить. Ми давали канді, ніяк не можна було закормити ці гнізда. То канді вони переробляли, переробляли. У нас є інвертований сироп, такий заводський. І от ми зробили конкретні запаси кормів. Їх вже взагалі не треба кормити, бо вони, ну, матка не буде мати де сіяти. От так що зручно таким способом підсаджувати матки. Ви вже легко їх там знайдете. Мічена матка плюс, який ще плюс, що то точно ваша матка. От тут ходить в кліточці матка і розгризають канді до неї. Не хочеться це трогати, це тут така ідилія. От. От. Гризуть канді, вже є там таке невеличке отверстие. От мічена матка всередині. Все. Приймуть, не приймуть, поставимо другу. Все, хай роблять свою справу. Ось який білий, білий пилок. Бджілки гарно сьогодні працюють. Акація починає цвісти. Так зручно. От тут так само е, кліточка. Ну там уже неважно, підсадили і хай працюють. Е, беруть е, у нас матки, люди телефонують, кажуть, слабенька сім'я, хочемо поміняти матку, бо не йде в розвитку. І я бачу в цьому проблему, тому що е, матки беруть у слабі сім'ї, хочуть виправити сім'ю матку. Зачасту то може з того не получитися нічого, і до осені пасічник зробить висновок, що взяли у нас або у іншого матковода матку, і вона, ну, безполезна матка, якби не проявила себе. Тут, може, треба шукати якісь інші варіанти, аналізувати, що то за сім'я, чому вона не розвивається, чи в самій матці проблема. Бо може бути не в самій матці проблема. Саму матку замінити може не виправити, сім'ю може не, не піти в розвиток. І там ви ще погіршуєте ситуацію тим, що забирається від них матка, підставляється друга, і ще процес затягується. Та сім'я не розвивається, а ще стопориться. Ну, Я знаю, наскільки на дві-три неділі, на місяць сім'я ще майтупо розвивається. У нас є такі, звідси ми забрали фактично пакет, у нас у прицепі не хватало, не хватає трьох сімей. Це така була сперву вихователька, потім вийшло так, що тут була молода матка неплідна, облетілася, засіяла десь п'ять рамок, і ми, виходить, від неї забрали пакет і зараз підсадили неплідку сьогодні. От, така сімейка, це не сімейка, це е, остаток від відводка. От тут є неплід, неплідна матка. От. Вони теж добираються до неї. Е, і така сім'я може бути краща, ніж в ту, яку ви в слабу сім'ю ставите матку. Тому що, я кажу, може бути багато причин, чи закліщованості, чи це чого. А от такий відводок зробити ми робимо навіть на одній рамці розплоду, одна кормова і одна просто пуста сушніна. Такі робимо відводки, ставимо, ну, в таких випадках ставимо плідну матку. От так неплідки можна підсаджувати, можна придбати і підсаджувати в такі відводочки. Звісно, що такі мощні сім'ї вряд ли получиться. От всі, всі нуклеуси, всі з помітками. Дуже практично можете собі взяти на е, приклад. От жовта підставлена матка, синя є неплідка. От зразу видно, що до якого нуклеуса підійти. Це тут підставлено в кліточках. Буває, довго не розрізають канді, я можу їх навіть випустити з кліточки. Оце біла метка, тут взагалі нема, розформірувався нуклеус. Коли ці усиляться, я можу рамочку звідси взяти з бджолов, переставити сюди і зробити з нуклеусного місця відводок і зробити маткомісце нове. От так само. Багато неплідок, у нас зараз проблема, багато неплідок. Уже вижу, що з обльота прилетіли, ходять по рамках, був дуже безвзяточний період. І отак із-за таких безвзяточних періодів не дають бджоли, чи я не знаю, чи матки не хочуть починати, ніяк не почнеться. Ходять по вулику, ходять, е, вже не знаю, неділю от тут так ходять.
Я думав, вчора наберу, тільки там декілька маток набрав. Є вже молоді виходять, є що підставляти, а фактично нема куди. І закази у нас горять, фактично здвигаємо наших клієнтів. Ну, от така, от така непроста, непроста. Отут теж була вихователька, ми убрали одну, ще, ще уберемо, якщо такий буде надлишок маток, будемо убирати. А, тут хотів показати, як ми під це. Тут уже нема, тут уже ходить неплідка у цій сім'ї. Вже має облітатися і сіяти. От видно, яка е, сім'я, багато бджоли, аж на тих рамках там бокових заставнув. І вже таким методом підставилася сюди в кліточці неплідна матка, мічена, все. І, ну, класно, нам сподобалося так працювати. А маточник поставив, чи розгризли, чи взагалі ні контроля нема, ні, ні, ні орієнтіра, чи його прийняли, чи ні. От тут сьогодні привилася прививочна рамка. Ну, отак потихеньку працюємо. Бджілки працюють, отам е, е, сім'я, оця, яка інтенсивно працює, тут є матка, зразу видно, ну, яка сімейка невеличка, постійно розплод відси забирається. Е, ну, одна із основних е, материнок е, тут знаходяться. Тут уже теж, е, який залишався відводок, матка сіє, тут теж сіє, все з неплодок, все з неплодок. Потихеньку звідси оці будуть відводки забиратися і ставитися другі. Так, коли вже сіє матка, буде їхати на, на кочове життя оці вулики. Будуться підсилювати розплодом із основних сімей і, і так будемо увеличувати нашу пасіку потихеньку. Не треба нам тут лишні бджоли, вони мішають е, нуклеусам працювати, заважають. Коли трішки не є взятку, коли дощова погода, вони тоді лізуть у нуклеус. Так що будемо по мінімуму тут тримати. Ну, але трутньовий фон тримаємо насищений. Може показати трутньову рамку, ні? Трутня продовжуємо інтенсивно нарощувати. У нас у цьому році ще ні одної трутової матки не попалося.
Е, є у нас одна, одне, одно маткомісце, яке фактично є там бджола трутовка, унікально просто. І там матка облетілася успішно, сіяла, і є її розплод, і є трутовий розплід. Я просто на своїй практиці в перший раз таке зустрічаю, але таке у нас є. І зараз ті трутовки продовжують відкладувати яйця, підкладена друга неплодка, вона вже запліднилася і вже, ну, має починати повторно сіяти. Тобто я не, я не знаю, як анулювати тот нуклеус. Якби не то, що не знаю, його жалко анулювати, але факт є фактом. От як виховується, хочемо показати тру, трут, трутень. Оце сім'я батьківська. Теж коли нехватка, звідси проявляється личинка. І от така тут рамочка стоїть, сочненька. От дивіться, це була е, сушка досі. Оце вони відбудували з весни, як відбудували. Отак вона постійно, е, мені подобається, от і тут яйця є, тут личинка є, тут е, виходящий трутень, тут личинка є. От що не все зразу, а отак етапами. Етапами, етапами, постійно є трутень. Но він тут не, не ну, десь по один ходить, він знаходиться на крайніх рамках, на пергових трутень сидить. Ну і коли я матку, ну і тут по один є. Коли матки облітаються, вони активно літають. От тут трутень сидить. <laughs> Тут. І от така рамочка. Тут практично більше не є ні на одній рамці е, трутньового розплоду. І всього хватає. Ну і на пасіці у нас десь е, таких чотири-п'ять рамок є. Ну, у нас е, е, матковідний парк невеличкий, у нас там п'ятдесят-шістдесят маткомісць. Нам хватає цього е, трутня. Ну, бджола регулярно, вже два рази полоски клалися. Бівел, компанії Бівел, Апіфлум, іменно полоски. Бджола чистенька, не закліщована, розплід гарний, плотненький. Саме так, такі мають бути сім'ї на матковідній пасіці, тому що тут, ну, болячки ніякі недопустимі на, на цьому точкові. Ну, звісно, постійно розплод забирається, ставиться сюди. То є десь розплод нормальний чи ні? Ну, ставиться постійно сюди такі рамки з е, стартерів.
Стартери, виховательки у нас все то два в одному. І постійно отак ротацію робимо. Так що такі сімейки вони і не можуть бути більші. Ще одно, що постійно сюди в кормушку ставиться канді. Це фактично тут технічні сім'ї. Тут, якщо й буде медозбор, ніхто то качати не буде. От таку кормушечку. От доїдять канді, поставиться. Ну, зараз не було взятка, все інтенсивно поїдалося, кожні три-чотири дні десь кілограм канді сюди ся налажувало. І лише у такому стані сім'я може бути в такому розвитку, в такому тонусі. Це дуже важливо, щоб ми прийшли, треба нам при личинка, щоб була тут личинка, щоб був той розплід, щоб вони постійно розвивалися. От. І мусить і ці, і виховательки постійно підтримувати е, підкормками. Так що от ми хотіли показати, е, як можна простенько у себе на пасіці організувати е, такі матки допоміжні, е, ну, щоб е, мати в наявності. Ну, подивимося, скільки тут потягли ця вихователька. двадцять другого числа прививка. Це кожна прививка помічається. От ми навіть поставили тут такий ізбиток, ага, тут вже доїдають канді. Збиток дуже бджоли. Я так у прошлому році пробував, щоб не застраювали тут маточник, поставили крайню вощинку. Думав, акація піде, буде взяток. Ну, але поки, поки ця вощинка їм тут не потрібна. Вона, вони ж так трішки щось пробували, не, не потрібно їм. Ну нічого, це їм як просто заставна тут буде. Бо якщо їм не дати таку вощинку, було помітно у прошлому році, забудовують маточники. Ну, це три дні назад було, була прививка. Не, не тягнуть усі маточники, тому що, я кажу, був дуже безвзяточний період. Учора взагалі цілий день дощ практично такий невеличкий падав. Але все одно виходить, один не прийняли, два, три, чотири, п'ять, шість не прийняли. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. п'ятнадцять, п'ятнадцять є. Цю ми нижню не прививаємо, нам вистачає. Ну, це, це класна прийомка. п'ятнадцять нормально. Звісно, хотіло б всі. Ну, тут гронами бджола.
Реально гронами. От видно і на, на цій прививочній. Отак простенько можеш для себе на пасіці, якщо у вас є нормальний матеріал, або взяти нормальний матеріал і так виводити для своїх потреб е, матки. Так що як провірити, чи плідна матка, чи ні, коли ви отримуєте, практично нереально, то все на довір'ї. Е, так само, як і з медом. Брати у знайомого, у провіреного, добросовісного матковода матки, не спокушатися на дешеві матки, на такі якісь непровірені канали. Ліпше взяти у провірених, де ви вже брали. І не ожидайте, що хочу порадити, не ожидайте якогось чуда від тої матки, яку ви купите. Вона чудо не зробить. Матка, вона що робить? Сіє яйця. Якщо є сприятливі умови, насіє багато яєць. Якщо нема, вона не буде сіяти лишні яйця, вона контролює яйцекладку. Так що може поставити у слабеньку сім'ю, вона там не буде сіяти скільки вона може, скільки має можливості, а буде сіяти стільки, скільки там дозволяє е, ну, ситуація в тій сім'ї. Яка там, скільки там є бджоли, скільки молодої, скільки виховательок є там. Ну, то все пов'язано. Так що перед тим, як просто тупо взяти матку замінити, бо хочу кращу туди поставити, треба розібратися у своєму вулику і на своїй пасіці, у чому проблема. То кажу, краще може у сильних сімей взяти відводочок на одну рамочку, туди підсадити нашу матку і вже робити висновок, а не дати в якусь слабеньку сім'ю, яка, можливо, і відійде і тому подібне. І туди поставити нормальну таку елітну, хорошу запліднену матку. Нема сенсу. Ну, може і сенс є, але висновок ви ніякий не зробите. Чи дійсно хороша матка, чи не хороша матка. Так, можете, якщо вам потрібно, замовити неплідки у нас, помічені, доїжджають нормально. Я так розумію, що чому неплідки не купляють, бо дуже пасічники говорять, що неплідки важко приймаються. Я ж показав, у які відводки можна неплідки ставити. три, чотири рамок, п'ять, у слабенькі сім'ї. Там фактично йде практично стопроцентна прийомка. Але у процесі того, як вони проїдають то канді, доходять до тої матки, Вам треба хоч раз у два дні там ті рамки перебрати і почистити наявні маточники, щоб не було у них спокуси вбити матку, щоб не було ні одного маточника. Не думайте, вона вийде, облетиться, ті маточники всі погризе. Це може не получитися. Неплідка економічно вигідно придбати дешевше, ніж, ніж плодну матку. Ну і почекати, який ризик при пересилці, там може і до п'яти суток затягнутися, поки вона до вас, доки ви її поставите в гніздо. Чи то довго, чи то, чи то нормально. То нормально, бо ми навесні, коли перший раз заселяємо нуклеуси, у нас виходять неплідні матки, ми заселяємо нуклеуси, це може вже два дні затягнутися, матка сидіти у клітці. Потім три сутки нуклеус стоїть у підвалі, вони там вживаються, створюють таку сімейку. Тобто до відкривання нуклеуса проходить п'ять діб. І нічого страшного, матка на протязі наступних суток облітається благополучно і сіє. Так що це приклад показує, що сміло можна такі придбати неплідки, вони не запізняться, нормально облетяться і буде у вас нормальна повноцінна е, плідна матка. І ще який плюс є у такої неплідної матці, що ви берете в нас неплідку, вони облітаються на ваших трутнях, то називається е, матка еф один. Е, якби одні з кращих маток взагалі по природі. Облетілася взагалі на чужих, повністю на чужих трутнях у іншій, у вашій території. Може, деякі регіони не приймають наші матки, не, не хочуть там вживатися і тому подібне. То коли неплідку взяти і там вона у вас облетиться, може вона ще буде і краща, ніж плідна матка. Як, ну, як варіант, проб, про, попробувати можна, не є таке дороге задоволення, можна попробувати. На цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо вам усім вдалої заміни маток.